Моя квіточко, ти вся тремтиш. Ось дивись, я склав тобі пташку. Настане день, і вона полетить високо-високо. Тримай її міцно. Добре? А я мушу йти. Не тому, що не боюся, а тому, що я прийняв рішення захистити тебе та інших дітей. Я повернусь з перемогою.
Я питала, чому небо гримить. Ти казав гроза, але це не гроза, тату. Тепер я знаю, це війна. І ти пішов, щоб вона не торкнулась мене, щоб я сміялась без тіні страху в очах. Тату, ти не повернувся. Це не мало статись. Але знай, я не сама. Є ті, хто підтримує мене. Коли світ став занадто важким, вони поруч зі мною, поки ти тримаєш небо.
Об'єднаймося заради посмішок дітей наших захисників.